Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Легендарний композитор Ігор Поклада відійшов у вічність просто під час масованої повітряної атаки окупантів. Під роботу П П О легенди не стало. Герой України помер у віці вісімдесяти трьох років. Вранці дев'ятого липня дружина легендарного українського композитора опублікувала допис у Фейсбуці. От і все. Любила, люблю і любитиму завжди. Помоліться за Ігоря Дмитровича, будь ласка, за його безсмертну душу. Написала Світлана Поклада. Зауважимо, Ігор Поклада – видатний композитор, опермейстер, лауреат Шевченківської премії, заслужений діяч мистецтва У Р С Р, народний артист України, член Національної спілки композиторів України. У дві тисячі двадцять першому році був відзначений званням Герой України, особисто президентом Зеленським. У дві тисячі двадцять четвертому році Національна легенда України. Відомо, що у дві тисячі чотирнадцятому році композитор переніс кілька складних операцій. Певний час співпрацював з академічним ансамблем пісні і танцю Держприкордонслужби. У дві тисячі двадцять другому році Ігор Поклад пережив російську окупацію Ворзеля, що у Київській області. Згодом його евакуювали. Ігор Поклад – автор понад сто п'ятдесят пісень, музики до фільмів, сценічних творів, творів для симфонічного і камерного оркестрів, хору. Найвідоміші, зокрема, «Кохана», «Дикі гуси», «Зелений клен», «Тиха вода», «Скрипка грає», «Чарівна скрипка» та інші. Генерал Залужний, президент України, відвідають закрите прощання з паном Ігорем. Що стало, що дружина Поклада говорила про зустріч із Зеленським, про авторське право і зустріч. У нас були дуже непрості відносини з авторським агентством, якому був Ігор Дмитрович, і ми щодо авторського права говорили ще тоді, коли були на прийомі президента. Він пообіцяв посприяти, але нічого не було зроблено. Я кажу, знаєте, скільки отримав Ігор Дмитрович за дві тисячі двадцять перший рік? Зеленський каже, скільки? Я кажу, чотириста гривень. Він каже, та ну перестаньте, не може цього бути. Я кажу, так, чому ж не може? Хочете, я вам принесу бумажку. У цьому плані в Україні безлад абсолютний. Один закон заперечує інший, а третій попередні два. Я пам'ятаю, як президент при нас подзвонив Стефанчуку і каже, чому досі не розглянути закон про авторське право. Той каже, так, ставимо на голосування. Ну, поставили, що це змінило? Ця проблема не розв'язана, але ми просто перейшли в інше агентство, яке реально працює. І тут ми дуже задоволені, бо вони, як кажуть, себе не ображають, авторам платять, слава Богу, бо коли кажуть, що він там зробив, це його професія, чому людина не має права отримувати те, що він не заробив, і спробувати б хоча б вони так себе повести з кимось із західних авторів, отримали би величезні штрафи. Треба дуже сильно змінювати законодавство про авторське право. А ось що дружина говорила про окупацію. Ви знаєте, багато хто каже, як можна про це згадувати, це страшно. Звичайно, страшно, не боїться тільки дурень, але це наш досвід, і він нам потім дуже багато у чому став в пригоді. Коли почалися блекаути, обстріли, для нас це вже було як дитячий садочок. У ніч на двадцять четверте лютого чую, кричить Ігор Дмитрович, що війна почалась. А я так спросоння, та почалася у дві тисячі чотирнадцятому. Він каже, ні, біля нас Почалось. І тут я відкриваю очі, бабах один, бабах другий. І ми всі однаково прокинулися в той день. Я вийшла босоніж на веранду, дивлюся, небо палає, щось гуркотить. Ми живемо по прямій кілометрів сім-вісім від Гостомеля. Над нами полетіли гвинтокрили, винищувачі. Почалося страшне, але моя душа, думка була: Боже, яке щастя, що ми у Ворзелі, а не в Києві. Я думала, що Київ почнуть обстрілювати, а там ми живемо в самому центрі. Я тоді думала, що там ми би і загинули, чесно кажу. Якщо би ми були на той момент в Києві, я б умовляла чоловіка перебратися у Ворзель. Так ми просиділи кілька днів, а вже двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого вони вже йшли по Варшавці. Почалося Бородянка, Немішаєве, Клавдієво. І всі-всі друзі скидали мені відео, що росіяни йдуть, ідуть, танки йдуть, а в мене була така думка, що вони йдуть на Гостомель, там їх всі переб'ють, і все, війна на цьому закінчиться. Я вам клянуся, ось таке в мене були. Але коли ми побачили танки і Б Т Р біля свого будинку, тоді вже ми зрозуміли, що щось не те. А потім один за одним почали руйнувати мости, які з'єднували нас із Києвом. І ось тоді почалася паніка, бо ми розуміли, що повністю відрізані від світу, у нас немає води, світла, газу, нічого в нас немає. Єдине, дуже пощастило тим, хто живе в приватних будинках, хочеш не хочеш, а в кожної хазяйки свій погреб із продуктами. Тому, коли потім у статтях про нас писали: ой, без їжі, без води, ні, їжі в нас було стільки, а потім ще й орки нас з нами доїдали, які потім поселилися в нас. А ось води нас дійсно не було, і це була трагедія. І ще генератор. Ну, хто там бензином запасався? Був маленький запас, каністрочка, уявіть, що таке каністрочка, коли нас у тому підвалі було одинадцять людей. І скільки нам треба було води, бо ще з цих одинадцяти двоє дітей. Ми до себе запросили всіх своїх друзів, знайомих кумів, облаштували собі підвал і досить спокійно там жили. Коли не було обстрілів, коли починалися обстріли, це був жах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.